Усім привіт! Сьогоднішнє відео присвячується ось таким кругляшкам керамічним. Ось коротка передісторія. Приблизно на такому поселенні декілька років тому назад була знайдена на полі, візуально знайдена така штука – керамічний колобок. Відразу кажу, що нічого тут в цьому відео особливого не буде, я чекав більшого. Виставляв на визначення. Як мені було сказано у визначенні, що це, ну що тільки не казали, що це і шари-конверти, треба тільки розпиляти, і тут будуть всередині загорнуті такі шматочки шкіряні з написами. Пропонували розпиляти, пиляти не хотів, шкода. А можливо, і дійсно там щось було. Знайшов візуально. І поруч лежали ще такі, можливо, в радіусі десяти метрів. Навіть якийсь такий незрозумілий круг посередині. Що за призначення? Видно, що випилена глина, викатано вручну. Яке призначення, не знаю. Але в мене один знайомий рентгенолог, колись по роботі працював з ним. Ну і пішов я до нього. Погляньте.
Монолітний.
Мені полегшало, що я просвітив його. І водночас був засмучений, бо виявилося, що це є монолітний колобок. Нічого там всередині нема, суцільна випалена глина. Яке було його призначення, не знаю, але для чогось призначалося ось таке викатування колобків. Можливо, ви знаєте, колеги, хто підписаний. Можливо, вам траплялися такі речі на полях. Можливо, будуть траплятися, будете знати, що це. Що там нічого, можливо, нема і не буде. Не знаю. Пишіть у коментарях, що ви думаєте, для чого було його призначення. Дякую всім за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye.